Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня! Мене звуть Вікторія. Та зараз я вам розповім погоду у Тернополі на 27 серпня. У Тернополі 27 серпня буде сонячна погода, без опадів. Температура повітря вночі 15-17 градусів тепла. Вдень 26-29 градусів тепла. У Тернопільській області також очікується сонячна погода, без опадів. Температура повітря вночі 16-19 градусів тепла. Вдень 26-29 градусів тепла. Бажаю вам гарного дня та мирного неба над головою.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.